Сьогодні ми у гостях у садівника-городника Тетяни Григорівни Ліневич. Доброго ранку вам, Тетяна Григорівна.
Доброго ранку.
І, як бачите, ми зараз не на городі, а за столом. Чому? Тому що з усього вирощеного урожаю ми будемо готувати. Адже ми для чого стараємося все вирощуємо? Щоб потім його вживати, правда, Тетяна Григорівна?
Так, звичайно.
Які інгредієнти нам необхідні для цього салату?
Для цього салату, який ми сьогодні будемо робити, це капуста, селера і морква. Такі прості, можна сказати, звичайний салат.
Такий звичайний салат, який може, мабуть, кожен наш глядач зробити в себе вдома, так?
Так, звичайно. Просто я хочу ще раз нагадати, що я дуже полюбляю селеру і через те хочу, ну як можна сказати, що який б я салат не робила, я додаю селеру. Небагато, але все-таки потрішки кожен день, і це для здоров'я дуже хорошо.
Дуже корисно.
Корисно, да.
Давайте, нам треба його натерти, так, все?
Так. Значить що, ви вбирайте селеру, а я буду капусту шинкувати.
Давайте.
Так.
Четвертинка буде досить, отак, так?
Да. Хоч синя капуста залежить від сорту, дуже багато. Є такі лежкі сорти, дуже пізні. Вони от не такі смачні, вони настільки тверді і сухі. І я вже от підібрала один сорт, правда, забулась, який. Я при можливості.
Але це не пізній сорт, так, Тетяна Григорівна?
Ні, це пізні, вона лежить гарно, але от якось так можна сказати, що, навірно, не самий пізній. Вона ж є.
Так, вже готова.
О, бачите, яка вона сочна-сочна, ця капуста.
Це натирається селера, вже одразу чути по запаху, <laughs> по аромату.
Селера. Так.
І все воно, любі глядачі, пахне таким свіжим, чимось таким гарним, смачним овочем.
Ну, якщо правильно зберігати, вона так і до весни, в принципі.
Можуть у нас бути, так?
Так.
Чим ми будемо заправляти цей салат, Тетяна Григорівна?
Олією.
Олією, так?
Так.
Можна звичайною олією, чи якась є.
Це вже я взагалі люблю декілька олій. От кукурудзяна, така соняшникова, олівкова, чи будь-які, коли дві-три олії, вона набагато корисніша.
Угу. Ну і по своїх смакових якостях теж в нас уже.
Так, ні, воно іменно засвоюється краще. От, колись мені якось так розказали про це, от я запам'ятала, і воно ж, можна сказати, відклалося. І я так ну, завжди використовую вже мінімум дві олії.
Не забуваємо салат посолити, поперчити і додати трішки соку лимона.
Але можна замість лимону потерти ще айву. Вона також дає. Можна кисле яблучко. Як немає, наприклад, лимона, це заміняє яблуко.
Треба просто, щоб в цьому салаті була кислинка.
Так, він тоді набагато таки смачніший. Ой, ой.
Так.
Так, і все.
І ще олії додамо.
Так, олії, і ми будемо змішувати.
Боже, замішувати. Теж скуштуйте.
Єдине,
Шановні глядачі, я думаю, такий корисний і такий красивий салат ви обов'язково зготуєте. Я думаю, він підніме вам і настрій вранці. Та й гарно будете себе почувати. Приємного смаку!